Доброго ранку, друзі, доброго дня гарного. Ранок починається із сонечка і приємних робіт. Відео вийде з самого ранку, тому що маю вам дещо розповісти і маю вам дещо показати. Я щось уже порала, чогось ще не порала, от, тому що поспішаю зробити зовсім інше, те, що не порала, ані зроблю, як встигну, ані доробить Юра, він буде вдома, мені вже на роботу. От, а, <laughs> а є нагальна справа, зараз буду показувати. Значить, взяла заступ, у садочку він в мене стояв, велику таку миску, і йду на город, не повірите куди, до своїх очитків. Да, балабай, і ти зі мною, пішли. Значить, ось вони мої хороші, і мені їх зараз потрібно викопати шість штук. Пересаджувати я їх нікуди не збираюся. Справа в тім, що так Господь благословив, що стартує мій квітковий бізнес у селі. Напевно, що голосно сказала. Ну, але нічого. Саме головне, щоб була мета, правильно. Ну і трішки попрацювати. Чого прийшла з мискою? Тому що е, коріння я вже показувала в очитків, кущиків гарно розкущилися, а коріння то взагалі таке потужненьке. Потужненьке, потужненьке. Ось. Тому шість штучок, я їх ось так понаставляю. От. Так, є очитки. Ну і ще може статись таке, що прийду е, викопати ще кілька гвоздик. Е, з'явилося у мене, друзі, е, замовлення. Три замовлення на багаторічники, на багаторічник набір, скажімо так, той, який я пропонувала. Ну, ось гвоздики. Кому ще цікаво, я ще покажу. Це ці, що на городі. Ну, людям я буду формувати набір уже з тих, які були у горщичках і в парничку. Але хочу сказати, що ці, що на городі, є теж кущики доволі е, красиві. От вони все, все, скажімо так, пережили, все, пере, все вистояли. Он, які є, бачите? Так, да, пішли, заберу. Так от, є три замовлення на набори. Пропонувала я набір По двісті двадцять гривень, але оскільки <laughs> люди через, е, через родину, Валя, спасибі, от, ну і, в принципі, самі перші мої замовники, от, то я по двісті і ще, е, і ще додам подаруночок. От, по двісті гривень поїдуть, е, мої набори, завеземо, будемо їхати по дорозі у справах. Е, ну, а ще одне замовлення піде, ви не уявляєте куди. П'ять моїх гвоздик поїдуть у Миколаївську область. Скажу детальніше, трішки пізніше, ну так, щоб зараз не, не вмикатися, не перемикатися. У Миколаївську область поїде посилочка з п'ятьма гвоздиками моїми. Дякую. Дякую людям за замовлення. От, це ж, як, як сказати, знаєте, це, <laughs> це така приємність, це така підтримка і це такий уже реальний поштовх, щоб, щоб працювати далі, <laughs> скажімо так. Ну ось, сформований мій перший набір. І у подарунок, ні, да, нагадаю, що у нього входить тут. От, значить, три кущики очитку, три гвоздики, дві турецьких різного кольору, одна садова, два кущики, не цибулинки, а кущики нарциса багатоквіткового, цибулинок там по чотири, по п'ять, дві армерії, кущик мускарі і у подарунок, якби я ще доставлю оксамитку. Інші набори, ну це буде, комусь буде ромашка багаторічна, а комусь буде декоративний барвінок кущик. От. Не мотала я нічого харчовою плівкою, просто земля, гарно розвинені корінчики, у всьому ви бачили, поомотувала у целофанові пакетики. От, і навіть і хочу, <laughs> оскільки це е, їде практично в одне місце, я просто хочу в ящичку ось так ось тут переставити. От, і вже сюди далі складати, формувати другий набір. І ще якийсь е, ящичок візьму меншенький і сформую третій набір. От, оце така справа. О, і мало не забула, мало не забула, що в комплект, що в цей мікс багаторічників входить ще примулка першоцвіт. От, доставила я її сюди, ну і пішла далі.
А ось цих п'ять гвоздичок я зараз буду пакувати набагато краще. Я буду обмотувати харчовою плівкою. От, я буду обмотувати так, щоб не пошкодилося ось тут нічого. Тобто ще в картон обгортати. От, і вже буду йти на роботу, зайду у поштове відділення і відправлю. І поїдуть вони у Миколаївську область, Миколаївський район, містечко Воскресенське. Дай Боже, щоб було все добре, щоб був мир. Замовниці від себе особисто подарую ще ось такий кущик армерії. Вибігла у садочок викопати ще два кущики примул, тому що у горщичку в мене був один, а мені потрібно до кінця доформувати замовлення. От саме ось ці набори, так, багаторічників. Е, ну і що? Що, друзі, я буду працювати, а вам буду щиро дякувати за перегляди, за вподобайки, за коментарі, тому що це підтримка нашої сім'ї. Хочу ще раз подякувати е, замовникам, от моїм першим. <laughs> Сподіваюся, що все сподобається. От. Ну і як скажете, піде бізнес у селі, старт є. Хочу ще щиро подякувати, знаєте кому? Не чує? Не знаю, не чує, напевно, що. Хочу ще подякувати своєму чоловікові. Знаєте чому? Тому що, <laughs> щоб... <clears throat> Да, зараз. Що б я не робила б, він мене завжди підтримує. В усьому. І в даному випадку, от в цьому він мене теж підтримує. Це багато важить, хочу вам сказати. Тому